Етап розпаковки та підключення вашої медіаприставки до вашого Т В-пристрою. Ви отримаєте такий бокс з медіаприставкою, на якому наш логотипчик, який має роз'єм живлення, роз'єм H D M I, інтернет-роз'єм для виводу та підключення приставки в інтернет-мережу для віддаленого керування та Wi-Fi антенка, також для віддаленого керування та підключення і виводу пристрою в інтернет. Ось такий бокс. Далі в розпаковці ви отримуєте кабель H D M I, кабель живлення, пульт керування медіаприставкою та сама антенка. Послідовність дій. Ми можемо нашу приставку ввести в інтернет-мережу за допомогою Wi-Fi підключення. Для цього ми накручуємо антенку. Або по кабелю LAN. Для цього тоді антенка не потрібна. Далі ми підключаємо кабель живлення і підключаємо кабель H D M I. Кабель живлення, відповідно, ми встромляємо в мережу двісті двадцять, кабель живлення ми під'єднуємо в Т В-пристрій. Після того, як ви підключили медіаприставку до кабелю живлення та під'єднали її по H D M I кабелю до вашого Т В-пристрою, вам потрібно в Т В-пристрої налаштувати відтворення медіаприставки. Воно у вас буде це H D M I один або два, або три, або чотири, дивлячись, яка у вас модель Т В. В нашому випадку це H D M I номер один. І налаштуйте так телевізор, щоб він не виключався через одну, дві, три, чотири години, а працював постійно двадцять чотири на сім. Далі виключення буде контролювати сама медіаприставка. Коли ви це все діло налаштували, ми переходимо в наш H D M I порт номер один. Тут же є у вас якийсь контент, і далі вам потрібно буде налаштувати саму Т В-приставку. В ній потрібно буде зробити два налаштунки.
Для першого налаштування нам потрібно нашу медіаприставку вивести в інтернет-мережу. Для цього ви можете під'єднати її до інтернет-кабелю або під'єднати її до Wi-Fi мережі. Для цього вводите логін і пароль вашої Wi-Fi мережі на локації.
Коли ви будете робити такі маніпуляції, приставка може автоматично ваші рухи від'єднувати і приходити в своє, тому що сам контент в медіаприставці, він працює в фоновому режимі. Тому ви постійно натискаєте клавішу «Додому» і вже переходите в налаштування, ще раз намагаєтесь налаштування. І ось ми бачимо, що у нас є мережа Wi-Fi, ви під'єднали її, яку потрібно. Далі ви переходите в налаштування, і вам потрібно налаштувати роздільну здатність відносно вашого Т В. Якщо ви умовно знаєте, що ваш телевізор відтворює Full H D роздільну здатність або чотири К, то ви її налаштовуєте наступним чином. Переходите в налаштування, параметри пристрою, зображення та звук, роздільна здатність і вибираєте ваш параметр в режимі екрану. Це нам допоможе потім в майбутньому віддалено налаштувати правильний контент з правильним зображенням.
Коли ви все налаштували, переходите в основне меню, натискаєте вкладку Single Player. Якщо контент не завантажується, просто беріть і перезавантажуйте приставку по живленню. Після того, як ви підключили медіаприставку до свого Т В-пристрою, сідаєте за комп'ютер чи ноутбук, відкриваєте Chrome, копіюєте з гарантійного талону посилання на ваш обліковий запис, в якому вводите свій логін та пароль, який також є в гарантійному талоні, і натискаєте клавішу «Увійти». Після того, як ви зайшли в свій обліковий запис, ви потрапляєте на таку робочу сторінку, де відразу можете змінити мову відображення, вибрати любу мову, яка вам потрібна. Далі розкажу вам по структурі. В структурі у вас є клавіша «Додому», це наш сайт, наша сторінка сайту, де ви можете продивитися нашу продукцію, яку ми виготовляємо. Далі є сцена. В сцені це ваші створені сцени по фото-відеоресурсу, який ви хочете бачити в себе на Т В. За цей пункт поговоримо пізніше, це найголовніша тема. Ресурси – це де ви зберігаєте свої фото-відеоресурси. Планувальник сцен – це планувальник вашої сцени. Наприклад, якщо ви хочете спланувати відтворення сцени у вихідний день або акційна пропозиція, можете задати день, час відтворення, і тим самим ви сплануєте відображення вашої сцени. Гравці – це ваші всі прилади, які у вас є в обліковому запису. Переходимо по першим діям в ресурси, тому що, по-перше, вам потрібно завантажити якийсь ваш фото-відеоконтент. Процес завантаження легкий, натискаєте завантаження, переглянути файли з робочого стола комп'ютера ноутбука, відкрити, завантажити файл. Є. Процес завантаження пішов, завантаження є сто відсотків. Далі ви просто виходите в файли, бачите, що у вас фото-відеоресурс вже завантажений. Також є функція як ШИ. Це можете створити шаблон або відео по штучному інтелекту, на день у вас є п'ять запитів. Далі переходите в вкладку сцену. Сцена у вас розділяється на два типи. Це створення своєї сцени, унікальної якоїсь, або створення сцени з шаблону. Якщо ми переходимо в створення сцени своє, то у нас є або просте створення сцени по заданим параметрам розширенню Т В, воно може бути як горизонтальне, так і вертикальне, або сцена, яка вам трішки допоможе вам з її створенням, тому що тут є роздільна здатність, вибирайте горизонтальну з роздільною здатністю, вертикальну або свою. Ви можете також вибрати анімацію, коли буде приходити відео з якою анімацією, у грі яка буде анімація, це тоді, коли відтворюється вже сцена, та наприкінці, коли буде ваша сцена уходити, або взагалі прибрати цю додаткову функцію. Та в кінці ви створюєте назву сцени, категорію можете присвоїти роздільну здатність. І друге — це сцена, яка створюється з шаблону.
Ви переходите в цю вкладку і тут бачите біля тисячі шаблонів на різну тематику, на різний смак. Ви вибираєте любу сцену, яку можете інтегрувати, адаптувати саме під свій бізнес та налаштувати те відтворення, яке вам потрібно. За це поговоримо трішки пізніше. І основне — це створення звичайної сцени, попередньо створив, яку ми переходимо, де ви потрапляєте в ваш такий робочий стіл, так? І основні функції — це базові функції. Базові функції — це додавання плейлістів, тексту, музики, годинника або погоди. Також наші клієнти отримують різні інші функції, які можна інтегрувати на своїх Т В-пристроях, такі як вивод зображення з YouTube, інтеграція з соцмережами, інтеграція з Google дисками, Google таблицями, додавання H T M L-кодів і різне. Для цього вам потрібно надати запит для менеджера, вона вам скине посилання на розширену відеоінструкцію для кожної з функцій. І переходимо в наші базові функції, це додавання плейліста, де ви додаєте плейліст, натискаєте на нього і можете розтягувати його по всій площині. Ми зробимо так, так для прикладу. Ще візьмемо один плейліст, розтягнемо його більше, наприклад, ось так. І ще візьмемо один плейліст, розтягнемо його отак. Прив'язки всі працюють, працюють гарно. На цей плейліст ви зайшли, надали плюсиком, вставити. На цей плейлист зайшли плюсиком, наприклад, вставити. І на цей плейлист зайшли плюсиком, вставили відео. І ось ви создали просту таку сцену, де ви можете також її вже в такому варіанті розширяти, додавати, змінювати напрямок, що вище, що нижче стоїть, додавати йому ефекти сцени, як я робила на початку, з різними налаштуваннями ефектів, як ваше відео приходить, уходить. Наприклад, ми налаштуємо це відтворення, наприкінці налаштуємо те, що хочу так, щоб воно пішло, і у грі. І так само ми давайте зробимо для фото. Анімація на початку, як вона з'являється, давайте ось так. У грі, як буде відображатись, ось так. І наприкінці, як воно буде уходити, це давайте ось так виберемо. Коли ви цю сцену створили, створили всі налаштування, ви її зберегли та можете продивитися в реальному часі, як вона буде виглядати. Натискаєте на Play, вибираєте розширення, яке ви хочете бачити, таке і залишимо, і натискаємо веб-перегляд. Потрібний час, щоб завантажилось відео.
Представляємо вам програмне забезпечення від першої рекламної компанії.
І ми бачимо, що у нас гарно відображається. Далі у вас є таке, як додавання вже унікальної своєї сцени, яку ви вже раніше створили, і можете додавати її вже в сцену, яку створюєте. Бібліотека сцен та сцени по шаблону.
Ресурси — це, як казали, ресурси додавання. Це наліпки, які ви можете також вставляти і міняти їм структуру, тобто розтягувати, змінювати, міняти текст, форму. Анімації так само ви можете вставляти вже шаблонні анімації, які ви вставите, і змінювати по один, два, три, чотири свій фото-відео контент і робити опис. Це створено більше як для шаблону, щоб ви щось не видумували, не шукали, вибрали для себе позитивний шаблон, який вам потрібний, і адаптуєте його під себе. Тому перейдемо до шаблонів. Шаблон — це наш такий великий плюс у створенні фото-відеоконтенту, і де ви можете створити свій унікальний шаблон. Ходимо до створення сцени з шаблону. Натискаємо плюс, вибираємо сцену шаблона. І давайте виберемо, наприклад, фастфуду. Фастфуд. Давайте ось. Завантажуйте сцену. Йде процес завантаження сцени. Натискайте імпорт. Тобто в ресурсах ви отримаєте всі вкладки і всі елементи, які є на даній сцені. Процес завантаження сцени у нас завершується, і що ми бачимо? Ви бачите сцену, яку ви можете повністю під себе підналаштувати. Тобто ось у вас є піца, ви її можете розтягнути, можете зменшити, можете її видалити і вставити своє, щось унікальне. Але єдине, якщо вставляти, то вставляти фото вже, ну, прозоре, щоб у вас не було воно фону, як то є тут. Так само ви можете тут додавати, видаляти ці штуки, якось їх накладати, тобто змінювати повністю все. Назву так само ви можете змінювати, переходите, натискайте на назву, переходите у вкладку редагування. Ось у вас є піца, і ви можете змінювати її назву. Шрифтів дуже багато, але на сьогоднішній день всі шрифти, які ви ось тут бачите, їх шістсот шістдесят п'ять по різному відтворенню, вони більше працюють саме для англійської мови, так, яку ви будете записувати в вашому тексті. Наприклад, якщо виберу цей текст і вийду, то у нас він змінився. Я тут ввожу ось так. І бачите різний текст шаблону. Також ви можете додавати та змінювати час відтворення або дати. Переходити в вкладку дата, час, clock. І у вас є дата або час, або можете скастомізувати своє якесь унікальне. Єдине, дивитись за цими кодами. Якщо у вас є рік, ви хочете рік на дві букви або на чотири, і ви змінюєте код. І він так само буде відображатись вже тут у вас. Так само, як часи і весь різний текст, ви можете задавати свій унікальний колір і змінювати положення. Тому вибираєте, наприклад, текст. Тут, якщо ви міняєте шрифт, міняєте колір, міняєте текст сам, колір у нас міняється просто по коду, або можете натиснути тут клавішу і міняти вже по пікселям, наприклад, зелений, у нас відтвориться зелений, як тут, і відтворюється свій унікальний код цього кольору.
Або змінювати положення. Ви можете вводити своє положення по градусам, можете крутити цей лючок і змінювати координати. Або можете замкнути, щоб ви далі не хочете його змінювати, ви просто замикаєте його і далі він у вас нікуди не рухається. І щоб його порухати, вам потрібно зробити контрол зет, типу дію назад. Тоді ви вже можете міняти далі контент. І так само, як я казав, що ви можете змінювати фоторесурс, тобто додавати свій текст вже сюди якийсь унікальний. Через плюсик. От, наприклад, ми вибираємо це ваші ресурси, які вже завантажились. Я так по прикладу виберу помідорчик, ставлю його сюди, і він у вас відтворюється. І ви можете його тягнути, розтягувати як вам завгодно, хоч так, хоч так. Тому програма в цьому випадку дуже зручна і позитивна в плані створення свого унікального, крутого проєкту, який буде привертати увагу клієнтів. Якщо ця сцена вам сподобалась, ви її ще раз зберегли, виходите з сцену і далі йде у вас процес завантаження на ваш плеєр. Ви переходите в гравця, у гравці ви завантажуєте вже свою сцену, яку ви хочете бачити у себе на ТВ. Ось у нас є один гравець, він в статусі онлайну. Сторожовий пес – це те, що він у вас захищений і повністю функціонує так, як потрібно. Ви можете на нього перейти і бачити весь функціонал. І, наприклад, завантажити вашу сцену, яку ви тільки що створили. Тому ви переходите в цю вкладку і натискаєте Digital Menu Board як сцену. І у вас йде процес завантаження. Щоб пришвидшити видалення старого і поновлення нового контенту, натискаєте «Просувати новий контент». І тоді у вас процес просування нового контенту буде більш швидкішим. Ну, а також він залежить від швидкості інтернет-мережі. І коли ви натисли просування контенту, ви вже можете через хвилинку, дві, дивлячись, яке у вас інтернет-з'єднання, і це дуже важливо. Якщо у вас великий контент, і він дуже багато займає місця і в плані мегабайт, так, або, наприклад, гігабайт, то час, чим більше ресурс, тим більше він буде завантажуватись на ваш пристрій. Але він завантажується відразу вже у внутрішню пам'ять пристрою, і тим самим, якщо у вас, наприклад, навіть пропаде інтернет-з'єднання на вашій точці, де встановлене ТВ, то все одно контент буде транслюватись саме з вашого пристрою і по тим параметрам, які ви йому задали. Так само, якщо ви створили одну сцену або дві, три, чотири, п'ять, і ви хочете, щоб вам вони у вас транслювались одна за одною, то вам потрібно створити унікальну сцену з додаванням всіх інших сцен. Як це робиться? Ви створюєте звичайну сцену по своїм параметрам.
Сцені ви задаєте плейліст, розтягуєте, як вам його потрібно розтягнути, або, як я повертаюсь попередньо, можна поділити його на певні частини, так, але ми розтягнемо на всю. І сюди ви просто накидуєте стільки сцен, скільки вам потрібно. Або так само це працює і з фотоконтентом, і з відеоконтентом. Тобто накидуєте постійно одна за одною, яка буде транслюватись у вас так само в майбутньому. Якщо ми візьмемо сцени, то додамо через плюсик або на цій вкладці, або на цій вкладці. І ми бачимо те, що ми можемо додати фоторесурс, да? Є в нас бібліотека, так, наших сцен вже готових, які тільки потрібно адаптувати під ваші задачі, або сцени, які ви вже адаптували, ось у вас є три сцени, і ви берете і всі ці сцени умовно вставляєте в вашу вже унікальну сцену. І оці сцени у вас будуть транслюватись одна за одною, з ефектами, які ви вже можете їм задати, з переходами, або можете, якщо сцена не подобається, щоб вона була друга, поставити її на третє місце, або на перше місце, або взагалі її видалити. Тобто тут варіантів багато. І, і так само в цьому дереві працює як створення контенту послідовного по сценам, по бібліотекам сцен, по фоторесурсу, по відеоресурсу і по всім іншим функціям, які вам потрібні. Для планувальника сцен, як акційні пропозиції або продаж контент посекундно, буде окреме відео на нашому інтернет-сайті, де ви вже подробно, як в відеогайді, продивитесь розширену функцію планувальника сцен. Дякую вам за увагу. Звертайтесь та купляйте продукцію у першої рекламної кампанії.